Цьофаний, люди добрі, тещу свою проважав в Трускавець. Трускавець спеціально проважав, вже їхала в санаторій, весь писок вимазав. Так потяг цілював. <laughs> Боже. А потім прийшов додому, а жінка мені зразу: праздники, іди купи хліба. Я прийшов до крамниці, там ні білого, ні чорного, ні білого, ні чорного. Я купив червоне. <laughs> І за те вона мене називає з тьощею. Дуже культурно називає. Парнокопитною. Каже, на хлопський розум то є свиня. Я кажу своєму кумі: куме, от скажи мені, будь ласка, якщо зібрати всіх язв, тещ і жінок в одну кімнату, що буде? Кум каже: тераріум, куме, тераріум. А мене не то, що тераріум, люди добрі, в мене зоопарк вдома. О, старшої походка кінгуряча така. Молодша вся тарабанить, як та сорока. Тьоща на дивані, як бегемот на тазику сидить, чесно слово. Тесть, як орангутан з загребущими руками, всі зрачки побачать, всі ви. А мене тьоща називає, аж соромно сказати, люди добрі, мавпа в кальсонах. І моя пантера так само до мене так: дай гроші, дай гроші, дай гроші, 20 років, дай гроші, дай гроші, дай гроші, дай гроші, дай. Що ви кажете? Нашої стільки, я звідки знаю, що ні разу не дало. От кум каже, куме, от підкаже на мене, каже, куме, от вам за те, що 20 років живете зі своєю жінкою, ви заслужили, куме, на медаль. 20 років коту під хвіст. Я кажу, куме, якби ви знали той айсберг внизу, ви б не то, що медаль, ми б їх хрестом нагородили за хоробрість. Люди добрі, хлопці, пам'ятайте, в приймах погано живеться. Ну, люди добрі, я в приймах жую як кіт. Тільки те ще з жінкою з хати, а я по каструлях, по каструлях, по каструлях. Візьми Боже, пам'ятайте, що жінки у нас діляться на дві категорії. Хлопець каже, є перше, це ті, які не слухають своїх чоловіків, і ті, які не мають своїх чоловіків. Отак. Дві категорії.
Ха-ха! А чоловіки всі одинакові.
Маруся, сонечко, ти...
Тільки зарплата в них різна.
Маруся, сонечко, ти чого?
Я то нічого, ти мені скажи, чого ти не любиш борги віддавати?
А? Хто сказав?
Василина дзвонила вчора.
Та чого? Люди добрі. Марусю, сонечко, бо береш чужі і на деякий час, а віддаєш свої і назавжди.
А, видиш? То страшне, я не можу, це ужас якийсь.
Сонечко моє!
Сонечко, а чому ти тоді в пивбарі? А ти знаєш, що Влодко Дзюньків захворів і отравився у самогоном, в лікарні лежить?
От дурень, дурень, дурень.
На. А чого він дурень?
Ну, добре, не дурень, я його буду називати представник інтелектуальної більшості. Да? Отак. Питаються, люди добрі, як можна було пити отравлений самогон?
І що тебе, іроди, заставляє так напиватися, га?
Нічого і ніщо.
Нічого.
Марусю, я доброволець.
Сонечко моє, доброго
Сонечко, чому ти в пивбарі туди пропадаєш до вечора?
Марусю, сонечко, що тут такого? О, хлопці скажуть, дивіться, від спеки спрага, а від спраги пиво.
Ага.
<laughs> Раз, два, три, чотири.
А ти ото запам'ятай, що по телевізору казали, що в пиві дуже велика кількість жіночих гормонів.
А то як? Конкретніше, ну давай.
Після трьох бокалів буде, розумієш, розлад керування автомобіля, велосипеда, мопеда, фіри. Після шести отако сміх без будь-якої причини. І після дев'яти своїм кумом будете мочитися сидячи.
Та, Марусю, сонечко, знаєш що? Піди закури.
Я взагалі не курила.
Та, ну маєш коли-небудь замовкнути, ні?
Та ти помовчи. Тоже мені. Я мріяла про хлопа кентавра, чесне слово.
Як кентавра?
Так.
А чого?
І на поле скотина, і в хаті хлоп. А там хтось ніц не вийшло.
Між іншим, в мене також є мрія.
Є, яка мрія?
Люди, в мене мрія така. Хочу кинути пити.
Ну то киньте, а ти, ну то киньте, ти що? А то що?
То кинути?
На.
Зараз.
Зараз, вже, зразу.
Вже. Вже.
Отако хрест постав.
Марусю, а як жити без мрії? Так що нормально тепер. Марусю, моя сонечко. Ти знаєш, Марусю, я тобі хочу сказати, що от на тверезу голову.
А може заграємо тако?
О! На тверезу голову, давай тако, що в честь праздника, щоб не була не твоя моя, давай зіграємо на роздягання.
Карти.
Карти таке.
Слухай, ти що хочеш подивитися чи похвастатися? Ге? Закати!
Марусю, а що не пам'ятаєш? 20 років назад та за мною всі жінки ладні були йти на кінець світу.
Та-та, на протилежний кінець світу. Я читала, що в газетах тих, що в Росії ділиться алкоголіки на малопитущих, яким скільки не наливай, їм вічно мало.
А то що то таке?
На застенчивих, які вічно за стінки тримаються. <laughs> І на виносливих, які весь час виносять. О.
Марусю, сонечко, та то ж москалів.
А в нас є одна категорія – недоноски.
Яка? Чого?
Так. Бо тебе з п'янки ніхто ніколи нікуди не годен донести. Отак. Ще я мушу носити сволочу.
Маруся, в честь праздника.
25 років. Хе-хе-хе.
Хлопці, пам'ятайте, на тверезу голову кажу, хлопці, пам'ятайте, українські жінки отакі от можуть сіяти, як зірки, пахнути, як квіти, і працювати, як коні.
Як зірки. А. Та-та, наші жінки то є святе!
Марусю, золоті слова! Чоловіки, пам'ятайте, жінки то є святе!
Святе!
Тому чоловіки ходять по святих місцях.
А так, та я тебе за що там?
Марусю, але спеціально для тебе пісня.
Для мене.
Тому що я так вважаю, люди добрі. У кожного селечка має бути така Маріночка. <laughs> Музика, поїхали, ручка тако. Хоп! Хлопці руки з кишені повиймали, ревізію не робимо.
А вечора аж до рання люлька си курила, пала з п'єца на підлогу, люлючка ся збила.
Я поїхав в Вінніпег люльку купувати, така файна червоненька дівка торгувала.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Ай, файне! На поворотах ти!
А Марічка така була, яка продавала, я її дуже попросив, вона торгувала.
Я зачала торгувати, п'яточком крутити, я їй мусив на бесідку горілки купити.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Веселіше! Файне ти! Маруся тут!
А Марічка дурна була, горілку ся пила, цілий тиждень по подвір'ю, як дурна ходила.
Вона трохи п'яна була, комусь дала, та й забула, тепер ходить та й шукає, комусь дала, та й не знає.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Ото жінка за день не обійде. Червоне, як чечевики. Маруся там пухла.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Веселіше ручки!
Ай, а давай не